Станом на ранок 10 червня ЦНАП працює у звичайному режимі. Електронна черга сформована на поточний тиждень. Талони можна отримати на всі напрямки послуг, а саме соціальні послуги, реєстрацію місця проживання, видачу паспорта, оформлення дозвільних документів, реєстрацію права власності та реєстрацію транспортних засобів. Кожного дня формуються додаткові талони до адміністраторів. Учнів 17-го ліцею навчають не смітити на вулиці та поважати природу, а також розповідають, як звичайне сміття перетворюється на гроші. Заклад долучився до екопроєкту, який мотивує дітей почати сортувати відходи – папір, кришечки, батарейки, пет-пляшки та іншу вторсировину по різних контейнерах. Проводять освітні лекції, флешмоби, в закладі встановили яскраві контейнери для сортування. Презентація сьомого випуску літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк» відбулася 8 червня в Центральній бібліотеці. В даному випуску свою творчість презентували 47 митців, 20 з яких – представники нашого міста та області. У черговому номері додано нові рубрики «Літературознавство», «Історія пам'ять нетлінна» та «Краєзнавство». З них можна почерпнути унікальні матеріали, які стануть справжньою знахідкою для дослідників рідного краю. З 6 по 9 червня рій «Бойова шабля Літ БДЮТ», керівники Олена Губель та Юрій Мажаєв, брав участь в другому обласному очному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який відбувся в селищі Онуфрівка. Боротьба тривала між 15 роями області. Заліковими були 11 змагань і конкурсів. Олександрійці здобули друге місце в історичній грі вікторині «Відун» та четверте місце в конкурсі «Впоряд» зі строєвої підготовки. У дитячій точці «Спільно», що працює на базі бібліотеки номер 3, можна отримати безоплатні консультації психолога та відвідати заняття з логопедом. Аби отримати відповідну послугу, необхідно попередньо записатися в телефонному режимі. Телефон психолога 050 086 41 83, логопед 248 41 77. Графіки прийому на липень можна подивитися за посиланням на сторінці Олександрійської бібліотеки. Фахівці приймають за адресою площа Покровська, 23.
У вівторок, 11 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 32. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів за секунду.